Це ЗмінаРеальності. Да? От тепер найцікавіше, да? Коли жінка дозволяє собі бути домінантною, то вся її реальність змінюється. Не поступово, а відразу. Оцей процес відбувається не поступово, а відразу. Більше того, чоловіки навколо змінюються. Да? Ті, хто були поруч, а вони або підкорюються, або тікають від вас. Що ті, хто тікають, ті, хто йдуть, так вони і були неправильні. Вони хотіли хорошу дівчинку, служанку, яку можна не поважати. Да? А ті, хто залишаються, ті змінюються. Да? Вони починають поважати, вони починають слухатися, вони починають вас цінувати. Тому що вони відчувають також вашу силу. Ви ж не самі відчуваєте свою силу. Люди поруч з вами також відчувають вашу силу. А як же ж? І також, що нові чоловіки приходять до вас. Да? І це не такі, як раніше. Це взагалі інші чоловіки. Сильні, успішні, да? Але вони готові вам підкорятися. Тому що вони шукають саме сильну жінку.